Покровськ – одне з небагатьох уцілілих за час повномасштабної війни міст Донецької області. Протягом 2 років він залишався тиловим. По дорозі з більш мирної та віддаленої від лінії фронту частини України на трасі від Дніпра це перше велике місто Донбасу. Але після окупації Авдіївки та подальшого просування армії РФ Покровськ все частіше потрапляє під обстріли.
Відбувся ворожий обстріл міста Покровськ. Виїжджаємо.
І з-під завалів були деблоковані два тіла.
Просто шок.
У звіті розвідки Міноборони Великобританії повідомлялося, що Покровськ – наступна ймовірна оперативна ціль окупантів. Росіяни зосереджуються на спробі прорвати оборону ЗСУ та розвинути наступ у напрямку Мирнограда, Покровська та Селидового. За даними головкому ЗСУ Олександра Сирського, Росія зібрала 8 ударних бригад для штурму на Покровському та Курахівському напрямках. Фактично, російські загарбники намагаються розширити свій прорив до траси Покровськ-Костянтинівка на північний захід від Очеретиного.
Соответственно, если оккупанты выйдут на контроль непосредственно над данной логистической составляющей сил обороны Украины, это значительно усложнит ситуацию на линии боевого соприкосновения в моменте проведения ротации личного состава, подвоза БК и вывоза раненых. Ну и, соответственно, создает возможность выхода непосредственно на Константиновку, минуя Часов Яр.
Зараз основний удар на Покровському напрямку пов'язаний в першу чергу з можливістю блокування логістики, але темпи просування російської армії не такі значні.
Я не вижу предпосылок для такого успеха. 200 метров, 100 метров, 300 метров они могут продвигаться. Однако вот оперативный успех, большой прорыв им сейчас пока не подвластен.
Поки розвідки союзників і частина військових експертів заявляють, що битва за Покровськ неминуча, його жителі продовжують вірити, що місто вистоїть. Ми спитали у людей на вулицях, чи бояться вони наступу Росії, і якщо війська РФ підійдуть близько до міста, які їхні дії.
Все буде як завжди, все буде Україна.
Ну, конечно, не хотелось бы. Если бы можно было, приложила бы все силы, но возраст <laughs> и здоровье не позволяет. Я же говорю, я занимаюсь и волонтерством, и так помощь оказываем. Мы организовали самодружину только в первые дни войны. Но, тем не менее, город ни разу не покидала, надеюсь, не придется. Мы купили машину для этих целей, сразу уедем. Под оккупацией я не собираюсь ни дня быть.
Ні, ні в якому разі не боїмося, будемо оборонятися. Все буде добре.
Не здамося і все буде в наших руках. Але головне, що допомагали люди, та й тил, та й все буде добре.
Ну, звісно. <laughs> Будемо захищати.
Что будет, то будет. Убьют, убьют.
Сколько тут уже мне осталось?
Защищать свой город. <laughs> Какие мы здесь? Я военный сам.
Сусідній Мирноград знаходиться зараз навіть ближче до лінії фронту і до того місця, де російські війська, ймовірно, прагнуть перерізати постачання української армії всього в 20 кілометрах. Разом із Покровськом вони становлять міську агломерацію, як і багато міст Донбасу. До Мирнограда вже долітають авіабомби, зброя, що стала одним з головних інструментів руйнування і просування на службі російської армії на даному етапі війни.
Дійсно, це керовані авіабомби, це дуже потужний вид озброєння у росіян. Вони, ну, так, якщо простими словами це сказати, це авіабомби масою 250-500 кілограм, 1,5 тонни. І коли вони прилітають, ну от одна така бомба може скласти пів дев'ятоповерхівки просто.
У березні авіабомба прилетіла в багатоповерхівку в Мирнограді, а в ніч на 1 червня розбила один із дитячих садків. Крім авіабомб, сюди прилітають ракети типу «Гром-Є» і С-300.
Сейчас у нас рядом бои уже идут. Но даже сейчас я в полной надежде, что все-таки остановят врага.
Пенсіонерці з Мирнограда Ірині Голомидові 75. Чоловік загинув на шахті. Сама виростила дочку та сина. Ірина каже, трагічні обстріли з великою кількістю жертв тут вже траплялися, але фронт при цьому не підбирався так близько. Від цього їй тривожно. Під час обстрілів найбільше переживає за дітей, коли дійсно голосно виходить в коридор.
Когда-то были прилеты довольно часто. Нет, и он выходила в коридорчик и стояла там, пережидала, как будто он меня спасет, та стеночка. Я стояла там, пережидала, а потом полежу, помечтаю, что все это закончится скоро, и спокойно засыпала.
Страшно?
Ну, как вам сказать, <laughs> по-моему, дураки только не боятся, когда взрывы. И вы извините за такой ответ.
За час повномасштабної війни пенсіонерка жодного разу не покидала регіон. Тут продовжують жити і працювати і її діти.
22-23 год у нас было очень спокойно. Нас не бомбили, у нас не стреляли. Мы жили спокойно. Правда, люди почти все уехали, магазины не работали, ничего не работало, кроме предприятий.
Ірина – колишня фельдшерка, багато років працювала в медпункті шахти «Капітальна». Покровськ, Мирноград і Селидове – класичні шахтарські містечка. Саме тут розташовані останні в Україні шахти з коксівним вугіллям. І продовжують працювати останні великі підприємства на Донбасі. Саме їхні податки, а також податок на землю є основним джерелом наповнення місцевих бюджетів.
Ну, перше джерело, і воно незмінне було що до війни, що повоєнний час. Це у нас є бюджетоутворююче підприємство шахтоуправління Покровське, компанія «Метінвест», тому це левова частка майже 75% ПДФО з усіх, це від цього підприємства.
На думку експертів, стратегічна важливість цих міст ще й у тому, що при виведенні з ладу місцевих шахт металурги Запоріжжя і Кривого Рогу, які і без того знизили виплавку з початку повномасштабки втричі, залишаться взагалі без коксівного вугілля. Завдяки тому, що лінія фронту не так близько, а підприємства продовжують працювати, в Покровську залишаються жити не тільки пенсіонери.
На даний момент мотивує залишатися в місті це реальна допомога військовим, те, що я розумію, що я зараз тут потрібен, як функціонуюча молодіжна рада, як молодь Покровська, і ситуація виїзду, тут навіть не ситуація виїзду, як більшість знайомих хлопців говорять, якщо підійдуть окупанти ближче, то ми зі зброєю в руках будемо захищати Покровськ, це якби зрозумілим, і виїжджати ніхто не планує до останнього тут.
Це Олександр Нестеренко, він голова молодіжної ради Покровська, місцевий волонтер.
Моя волонтерська діяльність почалась з далекого 2014 року, коли ми з батьками почали допомагати військовим, які знаходились неподалік від нас.
Коли в Україну прийшла вже велика війна, Олександр з однодумцями масштабували свою допомогу.
Здебільшого це військовим, цивільним, ВПО. Якщо військовим, то це були автомобілі, були дрони, були засоби гігієни, були ліки, бронежилети, каски, все буквально, що потрібно хлопцям, ми знаходили, діставали, закуповували і відвозили на передову.
Олександр каже, що останні просування росіян насторожують, але волонтерство і спілкування з військовими надають впевненості.
І це є така певна розв'язка, як на Краматорськ, як в Костянтинівку, в інші міста. Для них це є важливе місто, як західні ворота Донбасу. То особисто моя думка, Покровськ ніхто не захопить, і наші хлопці зараз виборюють кожен метр нашої землі і бережуть для того, щоб сюди ніхто не приступив.
До повномасштабного вторгнення в Покровській громаді проживало 86 тисяч осіб, зараз близько 52. Але з них 12,5 тисяч – це переселенці з інших населених пунктів регіону. З початку вторгнення тут працює обласний евакопункт, курсують потяги з безкоштовними вагонами на захід України. І поки жителі Покровська покидають місто, сюди в спеціальні шелтери прибувають переселенці з інших міст і сіл області. З тих, куди війна вже підібралася впритул і які зруйновані майже вщент.
Та бьют каждый день, разбили ж у меня и дом, и все.
І кухня, і сарай раз розбили, отремонтувала, а тепер там дирка, кухня і дом, половина того.
Павло Дяченко, прес-офіцер поліції Донецької області, каже, під час евакуації складно як організувати сам процес, так і переконати людей виїжджати.
І вже коли вони бачать, що гинуть або травмуються сусіди, або рідні, приймають інші рішення, там евакуюватись, виїжджати. Так само було і в Бахмуті, так само було і в Авдіївці. Ми доставляємо людей до шелтерів, вже потім з ними працюють фахівці, представники військових адміністрацій, вже розробляється там позиція, куди люди поїдуть, чи то до родичів, чи хтось забере, чи по державних програмах.
Ще одне важливе завдання – облаштувати оборонні рубежі на цьому напрямку. Цим зайняті не тільки центральна, але також обласна та міська влада.
Що стосується можливих витрат на оборонні споруди з місцевого бюджету, то ми заклали 13 мільйонів гривень на матеріали, які будуть зберігатися на матрезерві, і якщо вони знадобляться, тоді оперативно вони передадуться військовим.
У ході підготовки цього матеріалу місцеві жителі, з якими ми спілкувалися, були стурбовані тим, що укріплень в сторону Дніпра вони бачили багато, а от напрямок в сторону окупованого Донецька, до якого тут всього 70 кілометрів, викликає питання. Їх ми і задали начальнику Покровської військової адміністрації Сергію Добряку.
Можливо, мешканці, мабуть, їздять в сторону Дніпра, а в сторону окупованої частини не їздять, тому вони не мають змоги побачити, що будується. Що стосується безпосередньо вже лінії, яка будується впритул до міста Покровськ, визначено військовим керівництвом, то вона будується, дякуємо за це соціально відповідальний бізнес, за кошти соціально відповідального бізнесу.
Контрасти, які визначають атмосферу в більшості великих міст Донбасу, що залишаються під контролем України, очевидні і в Покровську. З одного боку новий красивий парк, доглянуті клумби, що потопають у трояндах, з іншого – розбиті обстрілами та ракетними ударами багатоповерхівки, ніби застиглі в часі одразу після чергового прильоту. Всього жителі подали понад 600 заявок на відновлення зруйнованого і пошкодженого житла. Сильно постраждав при цьому центр міста, приватний сектор і критично важлива інфраструктура.
Так, дійсно, після того, як російські рашисти знищили дамбу на Карлівському водосховищі, і ми втратили це джерело Це джерело питної води. В нас є завдяки підтримці, ну і заздалегідь продуманої політики, разом ми створили альтернативне джерело. Зараз хоча б ми маємо по графіку воду 3 на 5, а також не припиняємо будувати наші скважини для того, щоб ми заходили в повністю автономізацію цього процесу.
Вихід поки що знайшли у бурінні свердловин. Це люди роблять як самостійно, так і централізовано за допомогою місцевої влади та міжнародних донорів.
У нас зараз більше 300 скважин, і наше завдання, щоб їх було хоча б 500.
Загалом експерти підсумовують, мета окупантів, звичайно ж, не сам Покровськ. Вони прагнуть вийти на адміністративні кордони Донецької області. Дмитро Снєгирьов зазначає, росіяни атакують одночасно на всіх ділянках фронту в пошуках менш захищених місць.
Это вот ошибочное информационное сопровождение ситуации на линии боевого соприкосновения, когда ставят приоритет условно либо Покровское, либо Краматорское направление Часов Яр. Атаки идут и на Лиманском направлении. Очень тяжелая ситуация в районе Белогоровки. Атаки идут на Купянском направлении, причем по нескольким флангам одновременно.
Якщо не зупинити просування російських військ, вони продовжать знищувати міста Донбасу одне за одним. Але що необхідно силам оборони України, щоб зробити це?
Три фактора. Первое – это дальнобойная система ПВО, которая бы доставали эти самолеты до того, как они заходят в зону сброса бомб. Это 50, 70, 80 километров. Второй фактор – это наличие истребителей F-16 с ракетами воздух-воздух, которые действовали бы на расстоянии свыше 100 километров. Такие ракеты есть у них. Третье – это возможность уничтожать эти самолеты на земле.
Ускоренный характер материально-технической помощи со стороны западных партнеров. Речь идет в первую очередь о артиллерийских снарядах, так называемой чешской инициативе, инициативы стран ЕС. Ну и, соответственно, военно-техническая помощь со стороны Соединенных Штатов, Великобритании, Франции, Германии, которая должна в ближайшее время подойти.
На думку Дениса Поповича, з нинішніми темпами просування путінської армії підбиратися до Покровська вони можуть ще довго.
Покровск является той условной точкой, да, достигнув которого враг получит возможность заявить о том, что большая часть Донецкой области находится у него под контролем. Покровск мы рассматриваем как конечную точку российского наступления, гипотетического, к административным границам Донецкой области.
Тим часом напруженість у місті поступово зростає, все більше людей евакуюються, а ті жителі Покровська і Мирнограда, з якими нам вдалося поговорити, чекають миру і вірять, що Збройні сили України зможуть їх захистити.
Я верю в Бога.
Молюсь и надеюсь, что Господь Бог и наши ЗСУ не допустят разрушения нашего города, гибели нашего населения. Но сейчас вот читаю и новости смотрю, хотя я их очень редко смотрю. Обычно плачешь, когда смотришь новости. Но оружие же уже начинает поступать. Я думаю, что все-таки остановят.
Особисто моя думка, Донецька область залишиться і Донбас буде цілісний, він буде українським Донбасом. Тому особисто моя думка, я думаю, Донецька область буде, як і зараз, в принципі, з українським прапором.
Матеріал створено за підтримки медіа Lifeline Ukraine.